Я думаю, що я думаю, що вони на якомусь рівні про щось там говорять. Якась інформація є, так? Ну, якщо чесно, вони завжди говорили. І так, давайте чесно. Тут же ж не тому, що змінилась політика. Ні, ізоляції, повної ізоляції політичної Росії, ну, не було. Також давайте будемо чесно. І не будемо приписувати все новій адміністрації, тому що бувша адміністрація так само працювала. І я не хочу характеризувати це гарно або не гарно. Зараз, ну, ну для нас, для нас, я вважаю, як з санкціями. Ну, якщо ізоляція, значить ізоляція. Якщо примус до миру, значить примус. Якщо санкції, то тотальні. Це моє відношення. Тому <clears throat> я думаю, що всі будуть робити так, щоб вийти із цієї ситуації переможцями. Я маю на увазі, Сполучені Штати хочуть перемоги, русські дуже хочуть цієї перемоги. Так, да, розумієте, так. А Україна, а вона заслуговує на це. І все. І тому буде дуже складно. Просто дуже складно. Головна історія, що я розумію приблизно, про що вони можуть спілкуватись, і а про що ще хтось може спілкуватися. Не тільки, не тільки Америка, глобальний південь, деякі європейські країни, навколо чого може йтись мова, так? Навколо тільки того, що належить нам. І тому буде складно. Ну хто сказав, що ми не поборемо складнощі?
Пане президенте, ми будемо наполягати, ми будемо, ми будемо наполягати на гарантіях безпеки для США?
Пане президенте, п'ять хвилин до наступної зустрічі треба йти, інакше не буде часу підготуватися до неї.
Ми дуже хочемо гарантій безпеки від США. Коли ми говоримо про контингент, сьогодні звучало це запитання, чи готові ми на а, контингент а, європейський. Дивіться, я сказав, що ми готові на контингент, який складається навіть виключно із українців. Я про це відкрито сказав. Питання же в чому? Яке оснащення? Тобто, якщо у нас сто п'ятдесят — сто шістдесят літаків еф шістнадцять, якщо у нас двадцять п'ять плюс двадцять п'ять систем Петріот, то для чого нам команди Сполучених Штатів або європейських навчені? Прекрасно. Якщо у нас з вами це є, якщо питання в громадянстві, воно не стоїть. Сполучені Штати потрібні як союзник, що ось всі союзники політично підтримують вас. А якщо ми говоримо про контингент, то у мене є мапа, там написано іноземців сто десять тисяч.
Ну, я вам просто говорю відкрито. Бажано, щоб оці наші партнери, які на морі профі, так, да, Бри, брити, там, нордики, тощо, так, якщо вони профі, бажано, щоб вони були в морі. Ну, ось приблизно так. Ну, якщо ми зовсім відверто. Тому ми хочемо, щоб були Сполучені Штати, не хочемо, дуже хочемо.
А крім контингенту, ще які гарантії від С Ш А?
Пане президенте, треба йти.
Ну, економіка.
Не буде часу перепочити.
Економіка. А більше нічого немає транзиту газу.
По транзиту газу є тиск?
Що ви маєте на увазі?
Е, Американці піднімають питання відновлення транзиту газу.
А ми хочемо, ми, ми пропонуємо, і тут ми співпадаємо дуже сильно, мені здається, з, зі Сполученими Штатами. Дуже сильно ми сказали, що ел ен джі ми відкриті, для нас це супер, щоб відрізати, щоб незалежними була вся Європа. ел ен джі, у нас є хаб, тридцять мільярдів кубів в хабі в нашому сториджі, так, сховищі, natural газу, газосховище. Ми можемо зберігати, вся мережа у нас є, ми всюди виходимо в Європу, ми готові брати ел ен джі і давати Європі. Ми це можемо робити. Електрика у нас, у нас є своя, війни не буде, достатньо, є профіцит, нові блоки, тощо, також електрику давати. Ми готові повністю, мало того, якщо американці або європейці хочуть зайти до нас в енергетику, зайти як партнери, тощо, ми, ми тільки за. Ми готові.
А вони за?
А?
А вони за?
Думаю, да. Подивимось.
А яку ви роль Китаю бачите у цій адміністрації?
Так. Вибачте, будь ласка.
Дякую, колеги. Дякую, колеги.
До побачення.
А?
Кіт Келлог наполягає на прямих перемовинах поміж Україною та Росією, власне, на вашій телефонній розмові, чи, можливо, що готові?
Серйозно? Я не знаю. Я знаю, що Келлог зараз зустрічається з Єрмаком. Прямо зараз. Подивимось, про що розмова.
Тристороння зустріч у Саудівській Аравії.
Хай розмовляють.
Вже була відповідь на це запитання, колеги. Будь ласка, стежте за перебігом прес-конференції. Дякую. Дякую, дякую. Йдемо, йдемо.
Окей, до побачення. Goodbye.